Кривий Ріг відвідав Чарльз Вайтхед, відомий американський фахівець з фінансових інструментів інвестування, засновник EO Business Incubators. Наразі в Україні за його сприяння працює екосистема підтримки інноваційних проєктів та стартапів. Кривий Ріг став її частиною. Учора за сприяння виконкому Криворізької міської ради, Ради оборони міста та Інституту розвитку міста відомий фінансист вперше завітав до залізного серця України і провів ряд робочих зустрічей, зокрема з керівництвом міста, представниками промислових підприємств та командою Криворізької стартап-школи.
Очікуємо від нашої сьогодні такої співпраці, це стимулювання підприємської у нас активності в місті,
The people presented here are representatives of different businesses and
розвитку роботи інкубатора стартапів в місті, котрий ми проводимо вже
authorities of the city. So we expect after the finish of these meetings something actual, some results.
певний час. І, безумовно, це стимулює підприємницьку активність,
Of course, this is the stimulus for the entrepreneur activity in Ukraine.
збільшить, ми маємо надію, кількість стартапів та розширення
And we're also looking forward to having more some startups.
нашого бізнес-середовища міста.
Те, чим ми будемо сьогодні займатися, дуже важливий напрямок.
I'm going to speak on now some issues we are going to cover today.
Нам потрібно думати, що буде і під час війни, і після війни.
So we are going to think what will be after the war, to
І такі напрямки, як створення нових робочих місць, як інвестиції, інновації,
such as investments, making more working places, and the issues connected with the economy and entrepreneurship.
питання, зв'язані з економікою та підприємництвом, дуже-дуже важливі. Це питання після війни, це стане питання номер один. А зараз це також важливе питання для життєдіяльності.
And that will be the issue number one after the victory.
Після оборони, мабуть, найбільш важливе.
Чарльз Вайтхед ділиться. Йому Кривий Ріг нагадує американський Пітсбург. Свого часу Пітсбург пройшов шлях від важкого промислового міста до надзвичайно технологічного. Це може зробити і Кривий Ріг, адже у нашого міста дуже сильна наукова складова, каже фінансовий експерт.
Kryvyi Rih has a really interesting history, as you know.
Кривий Ріг має міцний промисловий потенціал. Це місто, в якому є велика технологічна база, і він має всі можливості, щоб розвиватися.
It is an industrial city, but it's also a city that is transitioning to a sort of more diverse economy.
Ми останні роки бачимо перехід до нової економіки. Якщо ми говоримо про Нью-Йорк, то це дуже важко зробити, тому що це дуже велике місто.
In a very large city like New York, this is difficult to do.
Кривий Ріг теж велике місто, але це тут легше робити. Саме тому Кривий Ріг – це місто, яке буде швидко розвиватися, і я бачу в цьому потенціал.
In a city like Kryvyi Rih, still very big, it's much easier to do this kind of transition.
Програма, яку презентує Чарльз Вайтхед, є унікальною можливістю для молодих підприємців Кривого Рогу отримати доступ до світових менторів та практичного досвіду підприємництва. Розвиток цієї галузі дасть можливість створити нові робочі місця, забезпечити економічне зростання міста, постійно впроваджувати інновації та технології, поліпшувати імідж Кривого Рогу для подальшого залучення інвесторів та, найголовніше, розвивати саме інноваційне підприємництво.
Дуже важливо, щоб ті проекти, які ми вважаємо перспективними, щоб вони, звичайно, залишались у місті, щоб вони тут створювали робочі місця, щоб вони В кінці кінців платили тут місцеві податки.
We will provide answers. So the most important for me is that the projects that we consider effective are going to stay Here, develop here, and pay taxes to the locals.
І ми бачимо дуже багато місць в світі і в Сполучених Штатах Америки, які пішли таким шляхом.
And we see many cities in the world, in the US, which followed this direction, the direction of innovation.
Шляхом підтримки інноваційного напрямку, інноваційних стартапів.
В рамках візиту Чарльз Вайтхед провів у Криворізькому національному університеті мотиваційну лекцію на тему становлення сучасних лідерів інновацій «Україна номер один у світі технологічних стартапів». Робота інкубатора стартапів у місті є кроком у майбутнє, спрямованим на створення сприятливих умов для підтримки підприємництва та розвитку Кривого Рогу.
Він уже в котрий раз у нас в Україні, Чарльз, і багато зробив і робить для розповсюдження досвіду і створення всіх умов для того, щоб наша молодь могла розвиватися і могла створювати свої мрії і утворювати свої мрії і все робити для того, щоб їх сформулювати в можливий бізнес, можливу науку, можливі впровадження вже всіх тих ідей, котрі є і в наших вчених.
Завітали на лекцію представники криворізьких вишів, професори та представники Криворізької школи стартапів. Вона у нашому місті працює вже 2 роки. Це спільний проєкт виконкому Криворізької міськради, інноваційного холдингу «Сікорський челендж», Інституту розвитку міста, Криворізького національного університету та Академії гірничих наук України. Навіть в надскладних умовах воєнного стану школа не закрилася і цьогоріч у квітні стартував новий сезон. Цьогоріч у ній навчалося 60 вихованців. Протягом 2 місяців досвідчені викладачі навчали криворізьку молодь інноваційному підприємництву та практиці запуску стартап-компаній з урахуванням світових тенденцій та українських реалій, формуванню бізнес-кейсів проєктів та створенню прототипів бізнес-продуктів. На зустрічі з відомим науковцем слухачі школи стартапів презентували свої проєкти та отримували професійні поради, зокрема щодо залучення інвестицій та мотивацію для подальшого розвитку.
Сьогодні моя команда представила стартап Plan Done. Це гейміфікований додаток для підвищення продуктивності для студентів та школярів. І Чарльз надав нам зворотній зв'язок, що можна удосконалити, як можна покращити наш проект і вийти на міжнародний ринок.
Розповів нам, як краще презентувати наші проекти, якщо ми хочемо залучити інвестиції. І він також сказав, як ми можемо покращити наші проекти, додав нам ідей.
Після плідної співпраці з представниками криворізької молоді Чарльз Вайтхед зазначив, що вбачає в кожному проєкті неабиякий потенціал.
It's clear from Today that there is a lot of interest at all levels, young people, older people, public, private.
Цікаво спостерігати, як молодь, я думаю, завдяки змінам поколінь розуміє сутність стартапів дуже просто. Дорослі потребують більше часу для цього.
There is a real interest in developing a startup platform and a startup community in Kryvyi Rih.
Це нормально. Поки міський голова, його заступники та ректори університетів сфокусовані на цьому, уся спільнота рухатиметься у відповідному напрямку.
It's really exciting to see.
Ясно видно, як Кривий Ріг зосереджений на стартапах, а концентрація – це вже 70% від того, що повинно бути.
It's interesting to watch. The younger people, I think, because of just changes in generation, they understand it quite easily.
З точки зору того, як люди можуть бути залучені. Дивіться, вам не обов'язково потрібно мати продукт. Ви не повинні мати якийсь бізнес, достатньо лише цікавої ідеї.
Older people, it will take a little more time. It's okay.
А от реалізувати таку ідею допоможе навчання.
So I would encourage everybody to look at the startup school if they are just thinking about this.
Щодо подальших кроків, я сподіваюся, що ще неодноразово повертатимуся до Кривого Рогу, проводитиму зустрічі та найголовніше, нам треба розвивати цю платформу.
If they have an idea, if they're developing a business, come to us directly at the incubator. We're very happy to talk to
Дар'я Юськова, Олег Ендрексон, Олексій Васильченко. Цей день.